Вітаю! Давайте сьогодні подивимось підказки, які дають нам карти Таро для всіх знаків Зодіаку на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ви керуєте ситуацією не силою, а внутрішньою м'якістю та мудрістю. Ваш спокій сильніший за будь-який тиск, а впевненість відкриває потрібні двері. Це день самоконтролю, терпіння та гармонії із собою. Сьогодні ви здатні приборкати себе і направити енергію на користь. Пам'ятайте, що істинна сила знаходиться в серці, а не в напруженні. Телець. Будьте обережні, сьогодні можуть виникнути конфлікти або суперечки без справжнього сенсу. Навіть якщо ви переможете, ця перемога може не принести вам задоволення. Важливо не піддаватись емоціям і не доводити миру власну впертість. Виберіть спокій і гідність замість боротьби. Не розпалюйте вогонь там, де краще пройти повз. Близнюки. День гарний, стабільний, такий, який приносить задоволення від того, що ви вже створили, від того, що ви вже маєте. Можлива приємна покупка, фінансова нагорода або відчуття власної самодостатності. Сьогодні ви насолоджуєтесь плодами своєї праці. Дозвольте собі трошки розкоші або відпочинку. Ваші зусилля давно окупилися, можете пишатись собою. Рак. День може принести тимчасову нестачу енергії, грошей або навіть підтримки. Але це лише момент, і поруч є ті, хто готовий вам допомогти. Не залишайтесь наодинці зі своїми переживаннями, поділіться ними з іншими. Пам'ятайте, що за темрявою завжди є двері і світло. Лев. Емоційний, інтуїтивний і дуже сердечний день. Ви легко відчуєте настрої інших і зможете допомогти комусь своїм теплом. Також це добрий час для творчості, самовираження, спілкування з близькими. Прислухайтесь до внутрішнього голосу, він сьогодні дуже точний. Ваше серце веде вас у правильний бік. Діва. День багатства, стабільності та сімейної гармонії. Можуть бути фінансові надходження, підтримка рідних або добрі новини про дім. Ви відчуєте, що стоїте на надійному фундаменті. Гарний момент для купівель, планування майбутнього та сімейних справ. То, що ви створили, має вагу і міцність. Терези. Енергія процвітання, творчості та жіночої сили. Сьогодні ви можете отримати увагу, похвалу або підтримку, яка зігріє вам душу. Будь-яка справа, якою займаєтесь, буде рости та приносити результати. Також можливі новини про сім'ю або новий етап розвитку. Ваш внутрішній магнетизм дуже сильний. Скорпіон. День активної боротьби, суперництва та енергійного руху. Можливі дрібні конфлікти, конкуренція, але вони допоможуть вам стати сильнішими. Не сприймайте все надто серйозно. Це швидше тренування, ніж війна. Показуйте свої таланти, не ховайтесь. Ви вийдете переможцем, якщо збережете гнучкість. Стрілець.
Настає момент прозріння і важливого усвідомлення. Ви можете прийняти рішення, яке давно відкладали, або звільнитись від старого тягару. День гармонічного очищення та нового шансу. Будьте чесними з собою. Це головне, це ключ до оновлення. Всесвіт відкриває вам двері, які ви боялися відчинити. Козоріг. Чудовий шанс для фінансів, роботи чи нової стабільної справи. На вашому шляху з'являється можливість, яка може змінити майбутнє. Це не подарунок випадку, це результат вашої наполегливої праці. Головне не пройти повз цього шансу. Вкладіть енергію в те, що сьогодні з'явиться. Водолій. Вам потрібен відпочинок і тиша, навіть якщо справ багато. Сьогодні найкраще відновлювати сили та не перевантажувати себе. Дозвольте собі зупинку, щоб розум очистився. Медитація, сон або спокійний день дадуть вам нову енергію. Інколи найсильніша дія – це пауза. Рибки. День теплих спогадів, ностальгії та емоційної ніжності. Може повернутися людина з минулого або ситуація, яка зігріє вам серце. Добре займатися сімейними справами, дітьми, творчістю. Ви легко відчуєте домашній комфорт. Пам'ятайте про те, що колись давало вам щастя, воно знову поруч. Такий вийшов у нас розклад. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До нових зустрічей!